Продовжуємо нашу розмову про подолання освітніх втрат, а саме застосування розвитку креативності, креативних задач для цієї проблеми. Ми говорили в попередньому відео про те, що креативність пов'язана з інтелектуальною діяльністю учнів. Розглянемо за рівнями, яке поєднання може бути. Діти з високим рівнем інтелекту і з високим рівнем креативності, вони впевнені в своїх здібностях, мають адекватний рівень самооцінки і дійсно мають велику внутрішню свободу, продукують велику кількість ідей. Якщо високий рівень інтелекту і низький рівень креативності, це те, що ми говорили, відмінники, які не креативлять, а просто висиджують свої оцінки, зазубрюючи параграфи і відповідаючи на питання. Але вони стримані, вони важко приймають неудачу, тому певний вид робіт на креативність їм важкий. Далі, якщо ми будемо говорити, то діти можуть мати низький рівень інтелекту і високий рівень креативності. Про що це мова? Це вони не вірять в себе, вони продукують ідеї, які не підкріплюються ніякими знаннями, тому їм кажуть, краще помовчи і не розказуй свої якісь неправильні ідеї, але цим самим відбивається охота працювати над вивченням матеріалу, і цього не треба допускати. Також можуть бути діти з низьким рівнем інтелекту і креативності. Це здебільшого, скажімо, середнячки, вони користуються своїм становищем, вони всім задоволені і не продукують ніяких ідей, не починають гарно вчитися, тому з ними треба спеціальна формула роботи. І в першу чергу, як ми говорили, це повинна бути мотиваційна складова. Наводимо приклади. Наприклад, місто жартівливих задач або місто навпаки, коли треба формулювати певні твердження, які ми знаємо, але в зворотньому порядку. Наприклад, так само, якщо ми говоримо, що це за казка «Синя кофтинка», то треба собі зрозуміти, про що йде мова і які пари можна поставити до цих завдань. Я наводжу різного плану завдання, але розуміло, що ці завдання можна ще перефразовувати на, скажімо, математичну тему формулювання означень, теорем та властивостей.
Сучасний урок вимагає дійсно таких нестандартних способів роботи. Зараз, якщо ми говоримо про подолання втрат або говоримо про те, що інколи потрібно працювати в укритті, то нестандартні якраз завдання ведуть до того, що емоційно діти сприймають ці завдання краще і можуть продукувати певні ідеї, тим самим відволікаючись від негативних якихось думок. Які ж методи розвитку креативності є? Вперше, це метод евристичної бесіди або метод мозкового штурму. Наприклад, побудуйте трикутник з кутами 90, 120 і 60 градусів. Зрозуміло, що такий трикутник побудувати не можна, і це треба усвідомити. Потім треба зрозуміти, яке питання виникає, чому не будується трикутник, і далі вирішувати цю навчальну проблему. Метод допоміжних задач, метод помилки та спроб. І, наприклад, такими завданнями може бути навіть завдання, які пропонуються для підготовки до ЗНО або НМТ. Припустимо, задано функцію і треба знайти дотичну або коефіцієнт дотичної у певній точці дотику. Можемо розглянути перший спосіб. Він говорить про те, що похідна – це кутовий коефіцієнт К для дотичної, це тангенс кута нахилу, і відповідно розглянути трикутник, який утворюється початком відліку дотичної, це прямокутний трикутник, і можна тоді сказати тангенс цього кута. Так само ми можемо розглянути другий спосіб. Другий спосіб говорить про те, що у нас є дотична, є точки з певними координатами, і тоді можна відновити всю пряму, і коли ми відновлюємо пряму, ми бачимо, який кутовий коефіцієнт у цієї прямої. Тобто використовуємо координатний спосіб. Ось таких два способи для простого завдання, і відповідно далі на відпрацювання можна запропонувати готові малюнки з дотичними, і учні повинні для себе або першим, або другим способом згенерувати відповіді на поставлені питання. Що може ще давати можливість розвивати креативність і тим самим ще надавати можливість вивчати нові теми? Це, наприклад, інтегровані уроки, і в даному випадку діатомові водорості вивчали разом з поняттям симетрії, і творчим завданням, а саме креативним завданням, було використати різні види симетрії за допомогою зображень діатомових водоростей.
Або вчимо в 5 класі геометричні поняття. Можна просто їх вивчати, а можна зображувати певні малюнки, скажімо, з якоюсь художньою цінністю, розфарбовувати їх і пояснювати, які фігури тут повинні бути. Або зашифровувати за допомогою ребусів певні математичні поняття. Ви бачите, що так можна вивчати і виконувати проекти за допомогою арт-технологій і тим самим спонукаючи учнів не тільки, скажімо, вивчити поняття трикутника, а ще й зробити певний творчий виріб. Ще можна використовувати метод асоціацій. Так, наприклад, ми можемо намалювати, щоб уявити собі стовбур дерева і потім уявляти гілки як певні варіанти якихось асоціативних понять. Наприклад, прямокутний трикутник, катет, гіпотенуза, теорема Піфагора, синус, косинус і так далі. Або метод аналогії, метод від супротивного. Метод від супротивного цікавий тим, що ми не пробуємо довести саме те твердження, яке ми бачимо перед собою, а згенерувати дзеркальний якийсь варіант, протилежний, і навпаки показати, що він недієвий. Ще один метод і розвитку креативних думок – це певного роду направлення для читання літератури. Так, ми знаємо, що твори Жюль Верна, вони цікаві і учні полюбляють їх читати. Їх можна розглядати як твори літератури на зарубіжній літературі, цікавитися якимись питаннями стосовно літератури. Але якраз в цих творах дуже багато математичних задач. То якщо поставити учням, прочитавши твір, знайдіть математичні задачі та покажіть їхнє розв'язання, то це також буде креативний підхід у вивченні математики. Ще можна застосовувати алгоритмічний метод. Для цього, ну, наприклад, можна створити для обчислення прикладу певний алгоритм і потім слідувати цьому алгоритму. Це так, як виконання магічних квадратів і заповнення їх, аналіз і виконання певних дій. Також окремо треба розглянути метод Уолта Діснея. Ми його окремо розглянемо і його позитивний якраз позитивний вплив на різні формування різних думок, і в тому числі математичних, і, скажімо, багато чого нам може дати метод розв'язання нестандартних задач. Взагалі про нестандартні задачі треба розуміти наступне, що методика може бути розглянута за такими трьома етапами. Перший етап – це розбиття такої нестандартної задачі на більш прості. Тут ми можемо говорити про умови задачі, про об'єкти і вимоги. Потім складовою частиною є заміна даної задачі рівносильною, і замінити на рівносильну можна перетворенням умови, або заміна даних, або заміна об'єктів іншими. І третій етап – це введення допоміжних даних. Це збільшення даних, розбиття задачі на частини і надання задачі більш визначеного характеру. Всі такі частини роботи над нестандартними задачами допомагають якраз творчо підійти і розглянути різні варіанти. Наприклад, формули скороченого множення ми можемо дійсно просто їх вивчити, будемо множити многочлен на многочлен, а можемо надати геометричного змісту, як ви бачите. Крім того, оцей геометричний підхід дозволяє багато нерівностей матеріалу 9 класу доводити або спростовувати за допомогою геометрії. Це також розвиток креативного мислення.